Вітання всім! В ефірі програма «Життя в квадраті» і наступні тринадцять хвилин ми будемо розповідати про найцікавіші новини з життя Запоріжжя. Всеукраїнські змагання з національного одноборства «Спас» зібрали найкращих спортсменів. Як відбувалася боротьба за лідерство, дізнавайтеся з нашого наступного сюжету. Спортсмени з усієї України приїхали до Запоріжжя, щоб змагатися за звання чемпіона з національного рукопашу «Спас». Наше місто стало столицею визначного історичного виду бойових мистецтв, адже ми найчастіше приймаємо бійців з різних куточків світу для запеклої боротьби за звання найкращого. На думку організаторів, розвиток «Спасу», який зараз є поширений у восьми країнах, є стратегічним завданням для міста козацької слави.
З дев'яносто першого року відроджуємо національне бойове мистецтво «Спас». Столиця Спасу – це місто Запоріжжя. І три роки тому ми провели перший чемпіонат Європи з укра-, з бойового мистецтва «Спас». Було шість країн саме в місті Запоріжжя. Це перші були міжнародні змагання, які приймало місто Запоріжжя. Спас – це запорізький, Спас – це український національний вид спорту. І дійсно в восьми країнах розвивається наш запорозький національний вид спорту, наш запорозький український, який народився в Запоріжжі. Ну, хочу сказати, Бельгія би пишалася би. Хочу сказати, там, Шотландія своїми національними видами спорту пишається.
Серед учасників турніру є як новачки, так і багаторазові переможці чемпіонатів України та світу. Але усі ставляться до рукопашу «Спас» як до способу життя. Спортсмени готові рости професійно та розвивати національне одноборство.
Спас – это вид э, спорта, который э, вра- врождает дух казачества, он дает силу и э, как напутствие человеку на добрі діла. Це как би перший турнір і как би це перша сходинка, цей п'єдестал, який е, п- повинен тебе рушити нагору. Ну, хочу досягти, е, як, стати майстром України.
Розвиток «Спасу», на думку організаторів, є стратегічно важливим для Запоріжжя, як міста міжнародного значення. Мовляв, чемпіонатів світу у козацькій столиці проводять дуже мало, та й загалом було б добре похизуватися власними здобутками у різних сферах.
Спас потрібен для того, щоб дати Запоріжжю саме міжнародне визнання, ну, скажімо, в нашому секторі. Да? Бо, ну, похвалитися, наприклад, нашими там певними досягненнями від дорог, да, до певних, там, я не хочу казати, але автомобілів чи то інших чогось, що випускає Запоріжжя, да, то ну, давайте будемо правдиво казати, в світі ми не можемо. Ми сьогодні маємо біля, більше п'ятдесяти чемпіонів світу в інших бойових мистецтвах.
Спасівці запевняють, усе можливе для розвитку спорту роблять. І унікальність нашого національного виду рукопашу доводитимуть і надалі, адже Україна завжди славилася своїми чемпіонами у різних видах одноборств. Втім, мета наших спортсменів – зробити Спас настільки ж пізнаваним у світі, як кунг-фу або карате. Наші журналісти вирішили перевірити, наскільки Запоріжжя – це джазове місто. Результати нашого маленького дослідження дізнавайтеся просто зараз.
До Запоріжжя приїхала легенда львівського джазу Юрій Бонь зі своїм колективом. Юрій Бонь Джаз Тріо, колектив добре знаний в усьому світі, тепер тішив і місцеву публіку. Він об'їздив з концертами половину земної кулі. Востаннє пан Юрій до міста козацької слави приїздив років п'ятнадцять-двадцять тому. Що поробиш? Адже маестро останнім часом мешкає у польському Любліні.
Перше, мені дуже подобається Запоріжжя. Я вражений, Хортиця, Дніпрогес, все на мене таке враження дуже міцне, дуже міцне враження подіяло, так, коли побачив таку красоту.
Бонь Джаз Тріо зазвичай грає джазовий стандарт, однак намагаються впроваджувати у власну творчість і сучасні ритми. Зрозуміло, панує у будь-якому разі імпровізація. У програмі, з якою приїхали до Запоріжжя, твори Мирослава Скорика, Віктора Каменського і, звісно, світові джазові хіти. Тож ті, хто не відвідав концерт цього разу, може кусати лікті. По-перше, невідомо, коли зірки знову завітають до Запоріжжя. А по-друге, так як зіграли сьогодні, переконує сивоволосий Юрій, не вийде більше ніколи. Бо як він буде грати на цей раз за десять хвилин до концерту, не знає навіть сам маестро.
То я не знаю, я почую дихання залу, як дихає зал, і по цьому я вже буду орієнтуватися.
Юрій Бонь почав грати джаз, коли ця музика не була надто популярною на наших теренах, не така, як сьогодні. Музикант запевняє, це його пристрасть, а ще ліки від старості.
Я вам розкажу, два випадки в мене було. У Львові я зіграв концерт, пройшло щось два тижні, і зустрічаю на вулиці така старша пані. Вона до мене підходить: пане Бонь, подивіться, <laughs> подивіться, я себе почуваю прекрасно. Ваша музика натхнела, мені здоров'я дала мені здоров'я, два тижні в мене нічого не болить. У мене було таких два випадки. І взагалі, джаз – то музика здоров'я. Музика, я то з повною відповідальністю говорю, що джаз – то музика здорових людей. І музика дає натхнення і здоров'я, дуже здоров'я дає. Самі побачите сьогодні.
Унікальні старовинні автомобілі проїхалися вулицями нашого міста. Враженнями від побаченого вирішили поділитися з вами. Тож залишайтеся разом з улюбленою програмою.
До вісімдесятиріччя футбольного клубу «Металург» авторетроклуби міста, а також приватні колекціонери та реставратори влаштували автопробіг головною вулицею Запоріжжя. Врешті ще до початку більше двадцяти ретроекземплярів вишукувалися на початковій точці. Тут і можливість поспілкуватися між собою, і похизуватися своїми красунями. І це не про дівчат у відвертому одязі, а про автівки.
Есть интересные экземпляры. Вот мы находимся в интересном экземпляре Делоне Бельвиль. Это очень царский такой автомобиль, красивейший. Рядом с нами стоит Rolls-Royce, тоже, знаете, автомобиль богатых, знаменитых. Дальше стоит американский Хольцман тысяча девятьсот пятого года выпуска. Дальше стоит коллекция ретроавтомобилей э, реставрационной мастерской Т П У «Мотор Сич». Там мы видим и Ford, и Buick, и СМЗ, это инвалидка, так сказать, Моргуновка, да, видели в фильме? Интересная машинка. И Победа у них красивая. Ну, если посмотреть по выставке, тут очень много машин, которые запорожцы, ну, просто до этого не видели.
Такі автомобілі привертають до себе увагу. Не часто в місті побачиш дивні екземпляри, та ще й такі, що здатні самі пересуватися. Радянський автопром вже привчив нас до думки, машина, якій більше ніж тридцять років, не транспорт, а монумент. Що ж стосується виставки ретротехніки, що розгорнулася у парку металургів, то тут були представлені і поважні сторічні леді та джентльмени. Наприклад, цей Хольцман народився у тисяча дев'ятсот четвертому році, і він вже мав двигун.
Привлекает все внимание в этих автомобилях. Необычный внешний вид, хром, интересный дизайн. Такие автомобили не часто мы видим на улицах нашего города. И горожане правильно делают, что пользуются возможностью посмотреть на них.
До речі, царський автомобіль Делоне Бельвіль – рідкісний екземпляр в Україні. Такі автівки робили на замовлення імператора Миколи Другого. А оцей Б'юїк не просто дорогий чи унікальний, він безцінний.
Она единственная, можно сказать, в мире, потому что эти модели делались индивидуально, каждой командой спортивной для себя. Это спортивный автомобиль двадцать первого года.
Особливість цього Б'юїка – дерев'яні колеса, котрі тим не менше вже мають шини. Ну, як особливість? Знавці запевняють, в ті часи до металевих спиць ще не додумалися. Тим не менше, саме цей екземпляр міг розвити і доволі помітну швидкість, і подолати достатню відстань. Хіба що по наших дорогах їздити на ньому шкода.
Дэвид Бьюик был конструктором автомобилей этих и делал и спортивные машины, на которых выступал даже Льюис Шевроле.
Реставратори та колекціонери зазначають, ставлення до ретро-авто у них особливе. І не просто тому, що їхня вартість здатна змусити знепритомніти рядового запоріжця, а тому, що вони неначе живі істоти, з якими потрібно розмовляти, радитися та чухати пузико, інакше образяться.
А що то за торба котилася з горба? А це наші журналісти випробовували на собі новий вид розваг – зорбінг. І просто зараз поділяться власними враженнями від пережитого.
Якщо вам дійсно хочеться отримати нових екстремальних вражень, то не варто вигадувати велосипед. Це за вас зробили інші. Прикладний вид спорту зорбінг у цьому допоможе. Так вирішили і журналісти молодіжної редакції, випробувавши все на собі.
Ні, ну що, прикольно, я навіть, правда, голосу не подав, на відміну від Тоні, да, Тонь? Якій, здається, це дуже сподобалось, а тобі таке, знаєш, як ото впав собі десь у ямку і котишся. Так що, мабуть, враження більше у Тоні, а не у мене.
Власне, зорбінг передбачає спуск людини у круглій прозорій кулі з гори. Існує декілька варіацій такої розваги. В одному з них людина всередині зорба зафіксована пасками безпеки. Так ви можете отримати найбільше задоволення, адже вам не доводиться хвилюватися за своє положення під час спуску. Однак існують варіанти спуску без фіксації зорбонавта.
В шаре очень весело, там крепление на два человека, залазьте и скатывайтесь. Очень новое развлечение, оно есть пока только в, Хи- в Киеве и в Харькове. Вот у нас теперь в Запорожье тоже такая новинка появилась. Ну, сначала все думают, что будет немножко подташнивать. На самом деле никакой тошноты нет. И крики, непонятно, что там будет в следующий момент. Очень весело.
Прототипи перших зорбів почали з'являтися ще у сімдесятих роках минулого століття. Правда, на той час розраховані кулі були на домашніх гризунів. А ось сучасний зорб продемонстрували світові у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Дуейн Ван дер Слюйс і Ендрю Екерс. Більше того, разом із двома іншими підприємцями вони заснували компанію і зайнялися комерцією.
Здесь очень плотный П В Х материал, он более одного миллиметра толщиной.
И воздушное пространство между, ну, в полости между шарами. То есть даже если шар пробивается и получает э, достаточно большой пробой, но он спускает только через какое-то время.
У середньому швидкість зорба під час скочування сягає сорока кілометрів на годину, хоча історії відомі деякі сміливці, які зуміли розвинути у двохсферовій кулі швидкість дев'яносто кілометрів на годину. Загалом швидкісні характеристики залежать від трьох факторів: крутість схилу, вага екстремалів та тиск повітря зорба. Журналісти нашої редакції швидкість зорба, в який їх засунули, не вимірювали. Та й шумометра під рукою не було, бо наші дівчата верещали так.
Я буду спускатись ще. Але краще цього не повторювати.
Це усі події на сьогоднішній день. Ми з вами зустрінемося рівно за тиждень у той же час. Прощаюся з вами і не створюйте собі штучних рамок. Живіть наповну.